Усім привіт! Це відео у мене таке вийшло досить спонтанне. Розкрій ліфа я робила вночі, у нас був такий масовий обстріл. Потім я день, мабуть, не шила і декілька днів шила такими маленькими уривочками перед роботою. Тому рада всіх запросити до перегляду. Всім гарного дня, тихого, мирного і думаю, що буде приємний перегляд. У мене тут раптово вийшов новий проект, яким я буду працювати, і хочу трошки зазняти процесу. Зараз друга ночі. І не думайте, що я така продуктивна, що так класно працюю вночі. Ні. У нас зараз тривога, трохи було гучно. У Галі вийшло нове відео, я трошки подивилася, але не повністю якби отримала натхнення, думаю, потрібно щось покроїти між цими проривами, між обстрілом. Друга ночі, 31 липня. Що в мене буде? У мене буде червоний бюстгальтер. Так, це в мене серединка продубльована такою сіткою. Сітку купувала в Текстиль Контакті в розділі для домашнього текстилю, щось таке там, де штори, тюль. Так. Оце в мене буде широка тут застібка на 3 гачки, тому що меншої в мене немає. Буду також цю задню частину ліфу дублювати оцією сіткою, щоб було краще. У мене був готовий покупний бюстгальтер з аналогічним мережева. І він був нічим не дубльований. І носилося воно прекрасно, нічого йому не сталося. Але так як я вже шию сама, <laughs> і хочу, щоб було це якось більш довговічнішим, то так продублюю такою сіточкою. Хотіла, викроїла навіть спинку ось таку еластичну сітку, але передумала, буде так. Так, нижні ці частинки, тому що в мене це буде Т-чашка, в мене також буде продубльована цією сіткою. Верх чашки не буду нічим дублювати. Можливо, пришию тут резинку зверху. Ну, це ще не точно. Коли зберу чашечку, подивлюся, як вона буде. Якщо буде по моїм грудях все норм, то не буду пришивати резинку. Якщо якийсь виникне сумнів, то я легенько пришию не з великим натягом.
І буде все ок. Поки що, наче все показала. Поки що все. Так. Пішла я почитаю, що там пишуть, і може щось покрою, а може вже піду спати, і це вже буде потім або вранці, або коли буде час шити. Я повертаюся до свого бюстгальтера. Сьогодні трохи почала шити, тому що після ночі з обстрілами нічого не робила, звичайно. Так, я зібрала вже чашечку. Потрібно її зараз буде відпрасувати. Тут трішки підріжу цей припуск. Одна і інша. Також уже я зібрала пояс. Тут в мене так вийшло, якби закритий цей шов. Тут пришию тоді тунельку і встановлю бічну кісточку. Такий в мене проміжний результат. Це досить так швидко я і зробила. Ой, тут щось заколола, не знаю навіщо. Тут ще хочу показати, це трошки на тему цього. Отримала таку сітку з Аліекспресу замовляла. Вона там така була заявлена як яскраво блакитна, а прийшло в житті вона, оця сітка, така, ну вона якби під тіло, але вона мені якась начебто грязна. Якийсь такий колір неприємний. Не знаю, що з нею буду робити, може потім щось придумаю. У мене це, здається, є блакитна сітка. Може якось скомбінувати. Не знаю. Треба подумати. Це такі в мене роздуми тут. У мене тут ситуація. О, так, я вже шила чашечки в пояс і почала шукати резинки станові. У мене червоної станової немає. Тому буду використовувати оцю бежеву. І тунельку, мабуть, також поставлю бежеву. У мене, правда, є тунелька червона, але хочу, щоб вже всередині було якби в один колір. А застібку і бретель то поставлю червону, це, здається, так більш-менш в колір попаде.
Буду виходити і користуватися тим, що є. Бо зараз як піду купувати одну резинку, зараз інше щось подобається, понакуплю і потім не буду знати, що з ним робити. А так, коли є бажання шити, шиємо з того, що є. І завжди тоді такий виходить класний результат, який навіть і не очікував. Я тут так захопилася процесом, що в мене вже майже готовий бюстгальтер. Мені залишились лише застібки та бретельки. Бежеві ці резинки, вони навіть непогано. На тілі це все буде в один тон, зілиться і все буде добре. Так, такі в мене чашечки, тунельки. Так, ось десь моя застібка вже полетіла. Саме найбільше це в шитті проблема. Це постійно шукаєш, де що залишив. Так, а бретельку я все-таки поставлю червону. В житті вона мені більш така до цього мережева підходить. Не хочу вже бежеву. І буде мій ліф готовий. Ще потрібно якісь трусики придумати. Ну, щось в мене останнім часом ліфи шиються, а трусики ні. Ну, може, якось буде якесь окреме відео з пошивом трусиків. Я почала пришивати оці кільця. Тут не дошила, тому що зламала голку. А з іншої сторони я пришила, ну, не на ту сторону. І теж тут, як шила, зламала голку. Зараз треба це все буде відпороти. Ось так. Застібка в мене вже пришита з двох сторін. Застібку, здається, все вірно пришила. <laughs> Ось і таке буває. Ні, ну як я тут могла пришити це кільце знизу? Де воно? Я навіть не представляю. Це ж потрібно було так? Добре, що я тут ще нічого не підрізала, ці всі припуски. Я завжди тут підлажу, під низ підрізаю. От такі справи. Бюстгальтер мій вже готовий, я вже все завершила, всі закріпки поставила, всі ниточки пообрізала. Так, моя Лу, в неї маленька грудь. Потрібно буде щось їй придумати, мабуть, більшу яку зробити. Тому що в мене об'єм під грудьми, ну, я б не сказала, що маленький, ну такий, не дуже великий. А чашка така повна. І так, це в мене сперті все. На тілі ось це прилягає все супер. Я тут резиночку не ставила, бо я не дуже сильно люблю ці резиночки, вони мені перетискають. Так, ось це вид ззаді.
Мені подобається ця застібка на три крючки, вона така досить широка. Треба буде сюди ще придумати якісь трусішки, щось таке цікавеньке. Я не знаю, може я візьму якусь готову викрійку або сама побудую. Ліф будувала по курсу від Насті Мюз курс. Мені все подобається, в чашки мене сідаю, все добре, все чудово. По ліфу у мене є деякі запитання, це особисто до себе, там по технічній обробці, ну це вже таке. Це вже мої особисті заморочки. Так, в мене є ще плани, хочу ще один ліф зробити з боковою підтримкою з поролону. Був у мене колись такий ліф, мені дуже подобалось. Класно носилися, хочу ще зробити. Може, якось покажу. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і па-па!